Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами створюємо анімацію "День-Ніч". Це коротке відео, є ще повна версія даного відео. Тут коротко та по суті. Розпочинаємо з перегляду того, що ми будемо робити. День. Світить сонечко, виграє промінчиками. Після чого сонечко зникає, з'являються зірочки, небо темніше, зірочки миготять. Так триває певний час, після чого з'являється сонечко, зірочки зникають, настає день, фон світлішає. Отже, розпочнімо. Натискаємо «Файл», «Нова презентація». Видаляємо титульний слайд, клацаю на ескізику слайда і натискаю Delete. Обираю кнопку «Створити слайд», нижню її частинку і беремо пустий слайд. Нам потрібен фон. Ми беремо вставлення фігури і обираємо прямокутник. Нам треба фігура, над якою ми можемо виконувати певні дії. Зверніть увагу, в нас з'явилася додаткова вкладка «Формат фігури», де ми маємо поміняти заливку у фігури, зробити її більш світлою і прибрати контур фігури. Нам потрібно намалювати сонечко. Ми можемо через вставлення фігури, або ж бачимо, що на вкладці «Формат фігури» є група вставлення фігур. Можемо натиснути ось тут кнопку «Додатково» і обрати сонечко з основних фігур. Якщо я малюю просто так сонечко, воно у мене може бути приплюснуте трошечки, непропорційне. Як зробити так, щоб було красиво? Натискаю Ctrl-Z, прибираю попередню фігуру, обираю сонечко, затискаю Shift і малюю. Як би я не старалася, у мене сонечко буде по ширині і довжині пропорційне. Тобто, коли воно буде обертатися, не буде різких рухів робити. Добре, беремо на вкладці «Формат фігури», заливку, обираємо жовтий і прибираємо контур фігури. Без контуру беремо. Далі нам треба зірочки. Обираємо кнопочку «Додатково» і беремо зірочки. Для того, щоб намалювати поза межами, тому що на початку зірочки мають бути поза межами, ми зменшуємо масштаб слайда. Натискаємо ось тут на панельці масштабу мінус, і в нас зменшується слайд і з'являється робоче поле, де ми можемо додавати додаткові елементи. Або ж клавішою Ctrl затискаємо і коліщатком на мишці крутимо, і таким чином ми теж можемо змінювати масштаб слайда.
Малюємо. Намалювали одну зірочку, зробили заливочку, можна якийсь світліший колір, прибираємо контур фігури, без контуру. І затискаю клавішу Ctrl, тримаю ліву кнопку мишки на зірочці і копіюю. Раз, копіюю два. Ось цю зірочку я хочу змінити, тому що ж не всі зірочки однакові, тримаю Shift, щоб було пропорційно. І ще раз затиснула Ctrl, лівою кнопкою мишки перетягую копію зірочки ще. Тепер я їх обіймаю ніби мишкою, виділяю їх, трошечки посуну вниз, виділяю, затискаю ліву кнопку мишки на одному із виділених елементів і все. Зірочки в мене готові. Добре, всі необхідні елементи є, розпочинаємо налаштування анімації. Переходимо на вкладку «Анімація», обираємо область анімації, для того, щоб ми могли бачити, які ефекти ми надаємо нашим об'єктам, та інколи нам буде потрібно налаштовувати параметри цих ефектів. Спочатку почнемо з сонечка. В нас сонечко має крутитися. Ми не будемо налаштовувати ефект появи, ми відразу беремо виділення. Беремо обертання. Знаємо відмінність між групою анімації і кнопкою «Додати анімацію». Перший ефект ми можемо додати таким чином. Переглядаємо. Бачимо, сонце стоїть, нажимаємо кнопку миші, сонце рухається деякий час. Нам треба, щоб воно рухалося відразу і не припиняло рухатися. Як це зробити? Початок обираємо одночасно або відразу після. Як вам до вподоби? Ми вже розуміємо відмінність між цими двома командами. Я беру одночасно. Тепер ось тут обираю кнопочку списка, беру параметри ефектів. Тут має бути всі параметри по нулям, тому що нам не треба плавно починатися, нам не треба ні плавно закінчуватися, ні різко закінчуватися. Якщо би були інші значення, ми би мали поставити на 0. Беремо час, переходимо. Можна середньо, давайте, напевно, візьмемо повільно. І саме важливе для нас повторення. Нам треба повторення або до завершення слайда, або до натискання кнопки «Далі». Оскільки в нас будуть ще інші елементи з'являтися на слайді, то ми беремо до натискання кнопки «Далі». Ок. І бачимо вже попередній перегляд, але давайте як же ж це буде при звичайному перегляді. Ось сонечко рухається, оскільки воно в нас пропорційне, в нас рухаються тільки промінчики сонця, і ми не бачимо ніяких стрибків сонечка, все супер.
Тепер ми маємо налаштувати, що заходять зірочки. Обираємо, обираємо, виділяємо, обіймаємо ніби зірочки і все. Тепер беремо, надаємо зірочкам ефект, інші шляхи переміщення, і мені потрібно праворуч, тому що вони зліва будуть йти направо. Праворуч обрали. Ось, заходять зірочки, натискаю ОК. Цю дію можна зробити з групою, тобто згрупувати їх спочатку. Якщо ми згрупуємо зірочки, може виникнути проблема, що ми не зможемо надавати їм певні ефекти. Тому з цим треба бути дуже обережним. Затискаю клавішу Shift для того, щоб в мене траєкторія не змінювалась, тобто щоб це була рівна горизонтальна лінія. І підсовую так, щоб в мене зірочки добре зайшли. Перевіряємо. Сонечко рухається, натискаю кнопочку мишки, заходять зірочки. Супер! Тепер мені треба, щоб зірочки заходили не по кнопці миші, а певним чином, тобто з попереднім чи після попереднього. Я беру разом із попереднім, пояснювала, чому саме так в попередньому відео. І ось тут беру затримка на 5 секунд. Добре, перевіряємо. Проходить 5 секунд, з'являються зірочки. Тепер зрозуміло, що сонечко має зникнути. Через кнопку «Додати анімацію» беремо вихід і обираємо вицвітання. Вицвітання і обираємо після попереднього. Далі в нас має небо стати темним. Беремо прямокутник і обираємо додати анімацію виокремлення і беремо інші ефекти виокремлення. І тут краще всього ефект колір заливки. Беремо ОК і обираємо параметр, робимо його темним. Небо стає темним. Давайте перевіряємо, що ж у нас буде. Рухається сонечко певний час, зірочки заходять, сонечко зникає, небо темним робиться по кліку мишки. Ми маємо налаштувати, що разом з попереднім, можна після, можна разом, це як вам до вподоби. І все. Частинка Нашої анімації готова. Сонечко, зірочки, небо стає темним. Тепер давайте заставимо зірочки миготіти. Знову ж таки, обіймаю зірочки лівою кнопкою мишки. І беремо додати анімацію, виокремлення, інші ефекти виокремлення і беремо миготіння. Натискаю ОК і давайте беремо разом з попереднім, буде простіше, щоб коротше була наша робота. Бачимо, вони блимнули один раз і зупинилися. Тому ось тут зверніть увагу, що виділені наші ефекти анімації для чотирьох зірочок, тобто це ми надаємо всім чотирьом одразу. Беремо параметри ефектів, час, можливо, давайте середньо. І важливо тут саме повторення до натискання кнопки «Далі». Ок. І дивимося. Кожен раз треба переглядати для того, щоб впевнитися, що все правильно працює. Тепер нам потрібно налаштувати, що розпочинається день через деякий час. Ми беремо, натискаємо сонечко. З чого починається день? З того, що з'являється сонечко. Беремо уже через кнопку «Додати анімація», поява. В даному випадку найкраще взяти вицвітання, більш такий природній ефект для появи сонечка. І беремо з попереднім чи після попереднього, немає значення, і беремо затримку 5 секунд, тобто, ну, щоб в нас трошки ніч побула. Гаразд. Далі нам потрібно, щоб зірочки виділили зірочки, щоб вони зникли. І беремо тут теж вицвітання, пропоную, і обираємо разом з попереднім. Теж детально розглядали, чому не беремо після попереднього, або якщо візьмемо після попереднього, як зробити так, щоб вони зникали одночасно, бо там є нюанс. І ми маємо так. Добре, і ми маємо ще налаштувати анімацію на небо. Беремо зміна заливки, інші ефекти виокремлення, колір заливки, ок, і тепер ми змінюємо на світлу. І беремо, тут немає значення, і так, і так буде гарно, або після, або разом. Тобто це на ваш смак. Перевіряємо. Світить сонечко.
Зайшли зірочки, сонечко зникло, небо потемніло, зірочки миготять, ніч. З'явилося сонечко, зірочки зникли і з'явилося світле небо. Супер! Просто ви могли звернути увагу, що зірочки зникли дуже швидко. Можливо, вам би це не сподобалося. Як це робити інакше, тобто, щоб вони трошечки затрималися, я думаю, що ви можете здогадатися і придумати самі. Будь-яку дію, яку ми з вами робили, можна зробити в деяких варіаціях, тобто це на ваш смак та на вашу фантазію. Тепер перейдемо до зберігання файлу. Ми маємо натиснути «Файл», «Зберегти як» і обрати папочку. Натискаємо «Огляд», обираємо робочий стіл, назву її «Анімація День-Ніч», тільки допишу тут одиничку. Зверніть увагу, ми зберігаємо в форматі презентація PowerPoint, що має розширення PPTX. За замовчуванням презентація зберігається у форматі PPTX. Натисли «Зберегти». Давайте з вами закриємо цю презентацію. І бачимо, що ось в мене є день-ніч 1 PPTX. Добре. Відкриємо, в нас відкривається вікно PowerPoint, запускаємо F5, можемо переглядати, тобто все працює. Потім знову з'являється сонечко і зірочки зникають. Все. Я натискаю або кнопку мишки, або Escape, і презентація завершується. Хочу показати ще один спосіб зберігання файлів, особливо актуальний для таких анімацій. Обираємо файл, беремо «Зберегти як», огляд, беремо робочий стіл, в нас уже є ім'я файлу, тільки тип файлу ми вибираємо демонстрація PowerPoint PPSX. Ось, тобто розширення в демонстрації буде PPSX. І беремо «Зберегти». Закриваю презентацію. І ось тут в мене є ще одна презентація. Бачимо анімація день-ніч PPSX, розширення цього файла. Відкриваємо і дивимося, що в нас не з'являється вікно PowerPoint. Нам не треба натискати F5 для перегляду. В нас все працює без нашої участі. Тобто ніби як маленький відеофільм.
Все. І так триватиме, поки ми не натиснемо кнопку «Далі». І є ще один спосіб для зберігання файлів. Натискаємо «Файл», «Зберегти як», «Огляд». І ось тут тип файлу ми обираємо відеофайли Windows Media, WMV. Беремо «Зберегти». І зверніть увагу, що створення відеоанімація «День-Ніч», процес показується на рядку стану. І треба трошечки зачекати. Отже, у нас створився відеофайл, і давайте з вами переглянемо. Ось бачимо анімацію, запускаємо і бачимо, що у нас відео. Ми зробили невеличке відео. Отже, друзі, сподіваюся, що інформація, яку ви отримали сьогодні, була для вас цікава, зрозуміла і корисна. До нових зустрічей! Дякую за увагу!